Друзі, доброго придоброго усім ранку. От ми з зятем удвох садимо картошку. От два ящика ми вже посадили. Він поїхав по картошку додому, бо чоловік же ж уїхав, повіз молочку на цей, ну, в Олександрію. А так що ми тепер вручну возимо з нашого дому, він привозить тачкою до бабусі і їде сюди на город. От ми садимо поки нашу картошку. Висадимо нашу, почнемо садити три сталки бабусиних. От такий сьогодні в нас план. А між картошкою ось цю, бачите, я гілочками помічаю, ми садимо два рядки бурячки. І я потім сама вже буду бити лунки і сіяти бурячки. А сьогодні ми бігом спішимо посадити картоплю і цибулю. От, тому що мені важко дуже нахилятися. Ну, в общем, якось з допомогою зробимо. Все буде добре. Бо дочка не змогла приїхати, онучка больна, ночі була температура, в общем, в неї ангіна. А в нас тут дуже гарно. Сьогодні, звісно, трохи попрохладніше, вітер появився. Ну, через два дня обіцяють дощ. І тучки такі, як на дощ. Воно, бачите, кубками. Бабуся каже, от як такі кубки на небі, значить, буде дощик. Ну, який він буде, великий чи малий, але треба обсадитися до дощика. Тут земля влажна ще внизу. Зараз садити добре. Ми тут зробили ці, як він називається? Ай, блін, забула. Ну, в общем, короче говоря, <laughs> не культиватором. Фрезою, во, я казала вам, фрезою. Поки всі ці терміни вспомниш, як вони називаються, голова обертом іде. Так що такі плани. Коровку ми сьогодні вивели сюди, на сусідній город, там у нас хата заброшена. От. На луках травичка росте, слава Богу. Кругом все зелено, гарно. Так що така природа тут внизу, щось не чуть фазанів, то вони завжди кричать, а це щось сьогодні не чуть, десь поховалися. Птички співають. От такий у нас план. Працюємо. А я трошки відпочину, поки він привезе слідущу партію картошечки. От чоловік уже віддзвонився, що товар він уже розвіз. Поїхав на ринок, купе ранніх помідорчиків і капусти. Я капусту сіяла ранню, я ж вам казала, а в мене вона не взійшла. Потім я знайшла, чого вона не взійшла. От кажуть, ледачий платить дважди, так і я. Надо було ту землю, куди сіяла, прожарити чи в духовці, чи що, а там були якісь черв'ячки. І вони оце ж ласували тим насіннячком. Ну нічого, купимо. Нам треба два десятки, не дуже це багато. Нам хватить ранньої капусти. От такі справи, друзі.
Так, ну ось ми вже досаджуємо п'яту сталку. Ну, думаю, сталок сім посадимо. І хватить нам. А тоді ще три бабусиних сталки посадимо. А між сталками ми будемо сіяти бурячок, як я вам вже сказала. А сталка називається, це ось у нас чотири ямки і просто всю длину городу. Оце в нас називається сталка. На дворі вже потепліло трохи. Набагато стало тепліше, бо починали одразу садити, так аж прямо в мене спина була мокра, то аж холодненько було. Наділа жилетку. О, вже фазани кричать. Попросипалися. А то з утра їх, кажу, не чути було. Ласуня наша вже уляглася, лежить в тіньочку. Щось вона геть не хоче пастися, падлюка така. Що за... Воно лежить, балдіє. От. Ну, правда, і на низу всі коровки зараз лежать, відпочивають. Хай лежить, ще трошки полежать, потім піду її зжену. Так що отакі справи. Ну, а ми далі садимо. Я трохи відпочиваю. Зять пішов додому до нас аж по картоплю знову, бо на тачки я йому не дозволяю багато возити. По-перше, йому важко, і тачку, щоб не зламати, бо тачка зараз <laughs> дуже дорого коштує. Так що такі справи. Тут куми немає на городі щось сьогодні. Чи вона на роботі, не знаю. А Руслан поїхав, видно, оре чи культивірує поля, бо в їх є свої поля, вони обробляють. Вони вже трохи вкинули картошки. От. Так що такі, друзі, справи. Так хорошо на низу. Це сидиш, тут птічки співають. Так гарно, кругом зелено, тихо, спокійно і не віриться, що на, на дворі йде війна на нас. Ось все, їде мій зять, везе вже картопельку. Зараз я вже буду вставати працювати. Друзі, от зніму вам хоч уже вечором. Покажу, бо сьогодні так заробилися, що еле ходю вже. Ось все, посадили сьогодні дві теплиці. Значить, бо чоловік сьогодні привіз розсади.
А значить, тут це крайній теплиці, в маленькій. Тут поки с- посадила я, він привіз огірочки такі вже, ну, вже по п'ять лісточків на них, таких настоящих. Посадила посерединки два кущика огірочків, а далі будуть тоді посадю там баклажанів. А в великій теплиці ми посадили помідор і десять ранніх капустин. От таким ми сьогодні зайнялися. І ще ми посадили майже всю картоплю. Нашу всю посадили, а бабусіні досадили одну ставку. Завтра будемо, вже не встигли. Завтра будемо садити. Наша слива квітне, красуня. А вишні як розцвіли. Мені було коли вам сьогодні знімати. Ви не представляєте, як все цвіте. А трава вже яка ось піднялася. Така красива. Чоловік ходить, любується цією травою. Каже, така гарна трава. Це ж у нас тут була люцерка. Оце койде, койде люцерка, а то побідила якась оце така красива трава. Як неначе газон. От сьогодні він купив сімена і трави, будемо там засівати. в ка- Оце ж, оце отаково. Отак, отак, отак засівати будемо травою. От. А на завтра у нас такий план. Досадити ка- картошку, посадити усю цибулю, значить, кущовку тут вдома посадимо. Одинарки в мене багатенько, і в бабусі там ще будемо одинарку садити. Ну, в общем, бігом спішу, поки зять оце в мене приїхав, щоб він мені допоміг обсадитися. Так що тут теплиці ми ставили втрьох, звісно. Тут і чоловік мій присутствував. Ну як, помагав нам теж все робити. М. Ще осталося мені подоїти вечором корівоньку мою у дев'ять годин вечора. І на сьогодні помиюся і впаду спати, бо заморилася капітально. Капітально заморилася. Тільки що повечеряли, що було. От, котлети вчора ж ото ви бачили, жарила. Не було сьогодні і короткого відео нема коли знімати, бо якось мені невдобно, зять скаже, займається відосиками. От. Полила тільки що розсаду свою, ту, що там всередині в мене. От. В общем, отакі діла. Ну, добре. Дякуємо нашим захисникам, що дали нам змогу, дають нам змогу працювати на городах. Так що, люди добрі, оце таке. Сьогодні трошки похолоднішало і зараз на вечір трошки впала температура. Ну нічого, я все одно сижу в футболці. Зараз вам покажу. От така заморена я сьогодні. Бачите, сижу в футболці. Кажу зятю, піду хоч зніму відео трошки, а то з утра як поснімала трохи і все, не було коли. Ще й на бабусиному городі посадили тринадцять капустин ранніх. Накрили відрами, в нас є відра старі, без кришок. Так що Оце таке. Ну, а на сьогодні отаке відео буде коротеньке. Я вам відповіла, отчиталась, так сказати, що посадили ми майже всю картоплю. От. Так що до побачення, до завтра. Надіюся, воно для нас настане. Пока-пока. Всього всім найкращого, мирної ночі. Всіх люблю, обнімаю. Всім бажаю всього самого найкращого. Ну і все. Пока-пока.